Всім привіт! Мене звати Аляска, я спеціалістка з поведінки собак. І сьогодні нарешті хочу показати тобі, як навчити собаку одягати намордник, бути в наморднику так, щоб собака не дуже стресував, не намагався постійно його зняти і почувався більш-менш комфортно. Чому більш-менш? Бо все ж таки це щось на його морді, що не дуже йому, скоріш за все, подобається. Наприклад, схоже на наші відчуття, коли ми всі ходили в масках на карантині і дуже мріяли про момент, коли ми нарешті можемо їх зняти. Тож, перш за все почнемо з того, які намордники варто обирати для навчання. Краще за все для навчання обрати щось, через що можна дуже швидко а, просунути ласощі, щоб пригостити собаку і а, за-, заохочити її бути в ньому, одягти його, <laughs> Кімі вже знайшла ласощі, які я підготувала якраз для навчання. Тож, Кімошка, сідай. Ось, і зараз будемо з вами починати. Якщо у вас намордник такий корзинкою пластиковою, я десь тут додам скрін, залазь на диванчик. Молодець, лягай. Супер. Якщо у вас пластикова корзинка по типу такої, то краще за все прорізати невеличкий отвір збоку, щоб легко було просувати якісь ласощі в цей отвір. Ось, що ми робимо далі? Що можна зробити? Перш за все, ви знайомите собаку з намордником, так само, як ми і знайомили її зі шлейкою в відео, там, де в нас було навчання до шлейки. Тобто ви показуєте цей предмет собаці, даєте обнюхати, десь можна покласти його вдома. І кожен раз, коли собака бачить цей предмет, ви можете також її заохочити, щоб в неї були гарні асоціації, щоб вона в майбутньому або він не тікав від вас, коли бачив намордника. Тож, а з чого ми починаємо? Намордник, звісно, повинен бути комфортним, з матеріалу комфортного і підходити за розміром собаки. Як зрозуміти, що намордник підходить за розміром собаки? Він в ньому повинен мати можливість відкривати пащу. Якщо він не може відкрити пащу, це медицинські намордники. Вони використовуються дійсно для того, щоб на якийсь період обмежити собаку в тому, щоб відкривати пащу, коли потрібно зробити якийсь огляд, і собака досить агресивно себе поводиться, тобто в разі необхідності це використовується на дуже нетривалий період часу. Якщо це робити тривало, то собака не може себе регулювати, тобто немає можливості терморегуляції, також собаці некомфортно, це дуже напружує м'язи, щелепи, це дуже неприємно і навіть боляче в якийсь момент. Можливо, якщо ви уявите, що ви напружуєте щелепи, в якийсь момент це стає дуже дискомфортно і боляче. Тож, в жодному разі не використовуємо такі намордники для того, щоб ходити, для тривалого якогось Для тривалого часу, або навіть просто, коли у вас є можливість не використовувати такий намордник, а взяти якийсь інший, то краще взяти якийсь інший. Ось, ну що, почнемо. Спочатку ми, звісно, приблизно розраховуємо, як на собаці він буде сидіти, і робимо якісь регулювання. Потім це все можна буде підтягнути. Не треба це в першого разу робити на собаці. Ні, це краще зробити на око, бо собаці не сподобається з першого разу, якщо ви будете щось тривало там робити з цим намордником, коли він на ній. Тож, Кімі в мене буде асистенткою, бо Харді сьогодні після операції, і він трошки хай відпочиває на дивані позаду нас, а Кімонька буде мені допомагати. Тож, Кімонька, давай сидіти, зайка. Молодець. Також не забуваємо про важливість при тренуванні обирати не слизьку поверхню. Це може бути килими, спеціальні пазли, якась прорезинена поверхня у вас вдома, але в жодному разі не щось слизьке. Не треба тренуватися з собакою на слизькій поверхні, не треба грати з собакою на слизькій поверхні і взагалі уникайте слизькій поверхні, якщо маєте можливість. Так, поїхали. Спочатку ми просто вчимо собачку засовувати мордочку в отвір. Тобто видаємо ласощі, ніяк не фіксуємо, і в собаки повинна бути можливість вийняти мордочку без проблем. Ось, ми так робимо деякий час, поки собака прям сміливо не почне це робити. Що можна робити потім? Можна додати в цілому командочку якусь, не знаю, одягай. Молодець! Можна брати декілька ласощів, щоб затримати собаку в такому положенні. Тобто видати одне – молодець, видати інше – молодець. І собачка знаходиться у цій корзинці весь цей час. Супер! Потім можна навчити її тримати тут мордочку, одягай. Супер! Якийсь час. І потім вже хвалити. Одягай. Молодець, супер! Тобто спочатку у вас дійсно такий хабар, це те, що собака вдягає намордника, так, бо вона знає, що за це отримує ласощі, вона їх бачить, а потім це може перерости в нагороду. Коли ви спочатку вже собака знає, що робити, ви кажете, одягай, о, молодець, і потім вже будете робити нагороду за це. Це чудово, тобто це вчить собаку робити щось, коли вона не бачить ласощів, але ви повинні все одно їх знайти і нагородити собаку, якщо хочете, щоб в неї залишилась мотивація і бажання це робити. Особливо, якщо це щось не дуже для неї приємне, наприклад, як миття лап, можливо, в когось, або одягання того ж намордника. Супер! Коли собачка вже гарно сюди продягає мордочку, сміливо, не лякається, і сідай.
І також, коли вона в цій корзинці якийсь час вже може пробути, ви починаєте обережненько, ну, ви збільшуєте, збільшуєте час, звісно, але коли з цим все гарно, ви починаєте вже пробувати. Молодець! Бачите, вона сама засунула мордочку, але також можна за це похвалити. Деякі люди вчать одягання намордника взагалі шейпінгом, коли собака сама давай, пропонує цю ідею і якось взаємодіє з намордником, вони поощряють ці рухи і навіть без якихось там команд і методів наведення. Це також може бути. Супер! Бачите, як довго вона вже в цій корзинці знаходиться? Супер! Супер! І коли ми вже маємо такі результати, ми пробуємо поступово. Ось тут в мене, бачите, не дуже зручно, бо треба перекидати за вушко. Молодець. І Кімка вже просто знає цей намордник, і вона знає, що треба почекати, поки я прокручу через вушко. І бачите, я навіть не застібнула, щоб показати вам ще один проміжний етап. Тобто я трошки наче вдягнула, але не до кінця, і ось зняла потім. Сідай. Сідай, бо мені незручно дуже, <laughs> коли ти так стоїш, я нічого не бачу. А, ось, а, так. І а, що ми робимо далі? Якщо у вас отакий же намордник, ну, напевно, можна ось цю петлю якось зняти, щоб ніяк не додатково не створювати якийсь зайвий дискомфорт і не підвищувати рівень, до якого собака не готова. Бо тут продягати через вушко все ж таки не дуже. Тому я ось зняла оцю петлю, я її зараз отак зачіплю якось, щоб вона нам не заважала. Потім я її вдягну, коли вже собака буде себе більш, ще більш спокійно почувати і звикне. І тепер в мене тільки одна застібка, не треба нічого через вухо перекидати, це легше, правильно? Тому ми розділяємо навчання завжди на більш легкі якісь рівні, щоб собаці теж було легко з цим впоратись. Якщо собака десь вже починає нервувати, це говорить про те, що ми якось розподілили ці рівні складності неправильно, дуже поспішали або щось не побачили і вимагали від собаки більше, ніж вона може в цей момент. Тобто це навчання, воно зараз в нас на двадцятихвилинному відео буде, але в житті це може зайняти тиждень, два тижні, три тижні, можливо, місяць. Це залежить від того, наскільки швидко собака, ваш саме собака, буде адаптуватися до нових речей. Це залежить від його темпераменту, життєвого досвіду, від того, які у вас з ним відносини, наскільки він вам довіряє, наскільки він довіряє новим речам. Це все дуже важливо грає роль, тому це все дуже індивідуально. І я не знаю, скільки часу у вас займе це навчання, але головне не поспішати. Ви ніколи не переходите на новий етап, поки ви чудово не впорались з минулим етапом. Тобто, якщо собака ще погано... Кімі, одягай, одягай. Якщо собака ще погано вивчила просто те, що треба мордочку туди ховати, і вона її постійно намагається звідти а, <laughs> Та досить тобі моніторити ці ласощі, сідай. А, і якщо вона постійно намагається її якомога швидше звідти вийняти, то, звісно, ще не можна там навіть просити її довго затримувати свою мордочку в цій корзинці, бо їй некомфортно. Якщо ж все у вас йде гарно і собачка з радістю засовує мордочку в корзинку і може там, бачите, може там бути якийсь час, ось так, і не намагається висунути мордочку, чудово, це говорить про те, що ви можете рухатись далі. А саме, мордочку засовуй, давай, одягай, одягай. Супер. І ви вже ось так пристібнули. І перший раз можна ось на цьому і закінчити. Супер. І так само ви продовжуєте поступово дуже пристібати, відстібати, якийсь час потім затримувати на секунду, на дві, на три, на чотири, на п'ять, на шість в цьому стані закритому і хвалити собаку. І дуже поступово рухаєтесь в збільшення цього часу, якщо ви бачите, що собака в ресурсі і сьогодні їй подобається це робити, вона не нервує. Якщо ви помічаєте, що собака нервує, то треба закінчити тренування на якомусь гарному етапі легкому, який їй подобається, з яким вона гарно впоралась. Ось, і давайте покажу, що ми робимо далі. Мені здається, що він вже трошки в мене розтібнувся, розтягнувся. Давай. Ось так. І коли ви вже дійшли до етапу, коли собачка дає вдягти і може пробути в наморднику якийсь час, отак. Що ви робите? Ви, звісно, хвалите постійно собаку. Ви можете пробувати рухатись з собакою в наморднику, тобто, якщо ви знаєте, вже щось робили методом наведення, можна отак поводити собачку за корминками. Що ще ми починаємо робити? Ми можемо а, потім, знов-таки, ви це все розділяєте на різні етапи, потім виходите у наморднику за смаколиком, можна поробити якісь легкі вправи і команди улюблені, які любить ваш собака, лапку. Молодець, для того, щоб знов-таки він відчув себе краще в цьому наморднику і звикав до нього поступово. Лежати. Супер! Сидіти. Супер! Молодчинка. Ні, сидіти, сидіти. Кімочка, сидіти. Сидіти, давай, сидіти. Отак, бачите, вона теж трошки в наморднику не так себе прямо чудово почуває і трошки плутається, бо без нього вона в мене дуже рідко плутається на якісь команди, тому я думаю, що справа в ньому. Стояти, але я допомагаю їй також себе все впевненіше і впевненіше почувати в наморднику. Ось. Якщо собака намагається десь якось зняти, то, напевно, ви вже все ж таки дуже довго в ньому пробули, або, можливо, треба зробити перерву, все ж таки сфокусувати увагу собаки на цьому чомусь іншому, окрім зняття, і потім все ж таки зняти і дати відпочити. Ось.
Бачите, я хвалю її за те, що вона просто навіть не намагається його зняти і знаходиться в ньому. Можна поробити, я не знаю, якісь а, до мене, якісь вправи, які потребують більше руху, ніж ті, що ми з нею робили тільки що. Поворотик. Молодець. Супер. Поворотик. Супер. В інший бік. Молодець. Я пам'ятаю, що найскладніше в наших собачок, коли ми їх вчили, було кудись застрибувати, бо все ж таки вони себе не так вільно почувалися, тому можна додати і якісь а, отакі перешкоди, де треба ходити, підійматися нагору або, можливо, стрибати. Кімі. Супер. Ось, і знімаємо, звісно, після якихось тренувань, робимо таку невеличку, молодець, чекай, невеличку паузу теж, щоб собака відпочив. І потім знов повторюємо такі сесії, кожен день збільшуємо час або знаходимося в тому ж оптимальному часі, в якому ви були минулого разу, якщо бачите, що собака, можливо, десь не в ресурсі. Якщо собака взагалі не в ресурсі, втомлена, якась нервова сьогодні, то краще взагалі відкласти тренування або зменшити суттєво час перебуття у наморднику в цей день. Ось так. <laughs> Молодці! Ну що, до зустрічі!